Розпаковка акумуляторної батареї Pytes. Значить, у нас в комплекті інструкція, ось така акумуляторна батарея. На якій мові у нас інструкція? Дивимося, що у нас тут є. У нас є якийсь якийсь бу-бу-бу-бум, чого-то там. Інструкція. Інструкція на англійській мові. Тик-тик-тик-тик. Так, що у нас тут є ще? Перемички для з'єднання з іншим акумулятором в паралель, корпус землі і два конектора. Готовий кабель один для з'єднання двох акумуляторів між собою. Так, що тут у нас є? Кутики, чотири штучки з гвинтиками для того, щоб пригвинтити їх до корпуса Pytes. Так, чотири штуки. Дюбелі, щоб повісити його на стіну. Так, це витягуємо. Це в класній пласт, е, пінопропіленовій ванні, я це так називаю, потужній. Так, силікагель, щоб волога сюди не попадала. Ух, який хороший, важкий, класний. У нас тут є, що у нас тут є ручки збоку, і тут є ручки збоку. Попробую показати. О, ось такі ручки. Опа! Так, як тепер його? Да, ніяк. О, так, коротше кажучи, ось тут ще покажи, будь ласка, роз'єми. Е, напис, вона холодна, відповідно, їй треба дати відлежатися. Ой, ось клеми. Поки що не включаємо, чекаємо дві години і бірочка. Важлива бірочка про те, що як його доставляти чи зберігати і чого там воно боїться. Все, консоль, кнопочки R J сорок п'ять і мінуси, плюси. Чекаємо, поки охолоне. Точніше, поки нагріється.